На вулиці Пересопницькій у Рівному демонтували 10 кіосків. Як пояснив Суспільному заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь, конструкції були встановлені без дозвільних документів. Продавчиня Раїса каже, торгові ряди розчистили у понеділок, коли на ринку нікого не було.
Ми приїхали в вівторок торгувати, вже все було тут розвалено. Ну, а нам сказали, до жовтня місяця і нас уберуть. Куди село, ми не знаємо куди.
Ви приїжджаєте із села, тут торгуєте, так? А скільки років ви вже тут торгуєте?
Так. Ой, скільки років вже, мабуть, так. Мені 72, то це вже 40 років десь.
Рахую так, що це не для бідного народу. Це для таких робить, хто має добрий капшук, щоб вони заробляли, а народ бідний, щоб як мучився, щоб так і далі мучився. Не підтримую, хай би ці нещасні люди заробляли. І їх гонять з прилавки, і все.
А ви купували щось з цих кіосків?
Купувала, особливо тут магазин був, колбаски, сир завжди таке хороше, свіжайше було.
Зі слів Миколи Дядюся, демонтовані кіоски відвезли на територію комунального підприємства. Звідти їх можуть забрати власники.
Найближчим часом там буде організовано односторонній рух з можливістю паркування. Рішення виконавчого комітету про демонтаж незаконно встановлених тимчасових споруд по вулиці Пересопницька було в 2019 році. В незаконних спорудах проводити діяльність заборонено, тому ніяких ні попереджень, ні домовленостей не буде.
Зі слів чиновника, інші торгові ряди на вулиці Пересопницькій теж планують демонтувати, щоб зробити її проїзною. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.